Хай знущатись.
Всім привіт! Ми зараз перебуваємо в парку Погулянка, місто Львів. Ми поїхали маршруткою, щоб трошки розвіятися.
Він все вам розповів. Мені навіть нема що розповісти. Правда, Арсен?
Даянка не спить, Даянка бавиться.
То,
То то ти розказуєш, Даянка. То просто ти.
то ти розповідай.
Ні, ти просто мій голос вставляєш. Ти мусиш губами такий рот відкривай, я говорю, а ти відкривай.
Коротше, друзі, нема що доповнити. Все. Ми зупинились е, той.
А ти знов всім привіт.
Андрій, відстань вже просто-напросто. Е, ми вже приїхали, ми були на Личаківській, я там собі одяг купляла, потім погуляли парком і приїхали до нас. Зараз Даяну годуємо, ідемо, купимо валізу. Ми собі так з Андрієм подумали. Ти мене нормально знімаєш? Бо щось це дуже низько, ні?
Ні.
Що?
Наші, наші люди будуть бачити тебе тільки. Е, я голову твою сховав від шиї.
<laughs> Ми так з Андрієм подумали собі, що е, ми завжди, як їдемо до Добротвіра, або я там їду в Буковель, ну кудись на відпочинок і взагалі навіть більшості в Добротвір, ми завжди їдемо як ті,
Аборигени.
можна так сказати, е, з багатими пакетами, беремо з собою десь чотири пакети чи три, знаєте, і вирішили піти в А Т Б, там зараз якраз валізи продають. І знаєте, щоб свій одяг, дитячий одяг, та будь-що, та взуття і так далі, просто складати валізу, поставив машину і поїхав, і мати чистий спокій, бо тому що це так набридає е, брати оті пакети і потім то все витащувати, складати. Коротше, не дуже зручно.
Наоборот, <clears throat> воно не є, по-перше, раціонально, а по-друге, то воно є незручно. Поясню чого. Ми беремо дитяче, беремо собі. Ще коли ти береш, коли літо, ти образно взяла там шорти, якісь босоніжки та й поїхала.
Угу.
А ми переважно, як їдемо осінню, ніби ти йдеш, то є тепло.
Ти знімаєш де?
Тебе знімаю, тебе добре видно. Кажу, ми як, о, як їдемо образно там осінню чи весною, ми беремо, а на вулиці тепло, ми беремо безрукавку, мусимо брати куртку по-любому, бо буде зараз прохладно, і в нас виходить десять кульків.
Угу.
Потім я нервуюсь, ти нервуєшся, бо виходимо з тої, е, ніби, ніби по суті не взяли нічого, але виходиш з тої машини, як з тої рукавички. Спочатку мама, потім баба.
<laughs> Андрій, ти куди знімаєш? Ти дальню включив?
Тебе видно добре.
А, ну.
Так. Але ти розумієш, я включив таку дальню, що ніби я, я біля тебе один говорю, а таке відчуття, що ти від мене на сто п'ятдесят метрів.
А, так? То так і є, бо тому що як ти зблизька в той включиш, то той.
Ні, я жартую.
Тож отак то. Я вже давно то хотіла.
А так купити одну валізу,
Ми хотіли, там отак є, мале, е, там маленької нема, там є зразу середня і велика. Але є маленька. Я набрала з собою маленьку в Буковель, і, і не то, що зручна, вона буде замаленька.
вона незручна буде для нас.
Якщо реально там їхати осінню чи що, то вона буде, знаєте, трохи замаленька. А ми візьмемо ту середню, то там все поміститься. І взуття, і одяг, все, що ми хочемо.
Ну та дивися, ти згадай, як було два роки тому, як ти, як ще до Ясі не було нашої, як ми їхали з тобою в ліс. Ми брали, я брав собі передягатись на ліс, ти брала собі, як ми по гриби ходили.
Угу.
І уяви, що в нас тільки наших речей, не рахуючи малих, було два пакети. А так собі все акуратно поскладали, і кросовки помістяться, і там якесь перезувне, і все.
Та-та.
А то ти береш, набираєш, набираєш тих пакетів, а так все в один, одну, один цей склали і маємо чистий спокій.
Ох, вона на мене той.
Зробила бекі-бекі?
Угу.
Тобі смачно?
Там, там, слухай, там не Андрій. Вона обмила той, мою, е, мій е, костюм.
Ну, ну, бачиш. Я тобі казав, купи мені ж.
І привіт.
Да Яська.
У нас спека нереальна. <laughs> Ти як вона кривиться. Що?
Да Яська. О, все.
Та от, Андрій, не треба показувати людям. Я така гарна, в мене такий гарний пісочник. Та? Ти костюмчик, дітка. Та гарна, гарна дівчинка.
Арсен зі Златою собі там бавляться,
А ми тут.
а ми собі тут.
Схожі?
Ні.
На тебе?
Так.
Ви мені говорили, та, що вона похожа на Андрія. Забула вам показати, що ми купили в Вайкікі. Знаєте, він там такий Івано-Франківську великий, але вибіру взагалі нічого не було. Я Даяні, можна сказати, що взагалі нічого не купила. Хотіла купити більше комбінезонів, але тільки один знайшла. Ось такий комбінезончик. Ще мені сподобався цей набір, тут йдуть лосінки і отака кофточка. Це на вечір, якщо буде трохи холодно, щоб вдягнути, але він ще завеликий трохи. А менші розміри не хотіла брати, бо він був прям притик. Златусі такі тапочки, щоб бігати біля дому. Якщо там на озеро поїдемо, щоб мати, щоб вона мала на пляж. Арсенкові отакі пляжні трусики взяли. І Арсенові отака кепка. Мені ще залишилось Златусі купити пана, е, ну, кепочку теж якусь, і Златі ще купальник. Вона під низом така оранжева.
У мене сьогодні Златуся не тільки зупу зварила сама, ще й поприбирала в себе в кімнаті. Просто зробила генеральне прибирання. Позабирала з-під дивану всі іграшки. Ем, тут теж поприбирала, розсортувала там машинки до машинки, конструктор до конструктора, всяке таке. Там в себе все перебрала просто від А до Я. Я така рада. Повністю і там поприбирала. Ну, взагалі. Я, якщо чесно, в шоці. Ну. Чистота і порядок. То, що я взяла, позамітала, перевернула оцей килим і помила підлогу білизною, щоб так свіжістю пахнуло. Відкрила вікно, щоб вивітрилося. І все, в кімнаті просто-напросто чистота. Златуся була цю зупу робила дієтично іменно, бо тому що вона отравилася, їй погано, і вона хотіла такої легесенької зупи. Нарешті я знайшла Златусі кепку у нас на базарі. А таку біленьку, не було більше ніякої, була тільки ще жовта, але думаю, до чого та жовта підійде. Та й взяли таку, як під беж. І нарешті знайшла купальник. Де я вже ті купальники не шукала. Такий прям, дивіться, я вам скажу, такий би дорослий, я би сама в такому би ходила. Златусі головне, що сподобався. Ви просто подивіться, як на дорослого. Ну, краса, правда? Нарешті я собі купила новий відтінок. Все я буду перемальовувати. Я недавно його зробила, але я хочу такий світліший. Угу. Щоб фокусу... Ага, на тих лаках фокусує. Просто подивіться, який гарний жовтий. От видно.
А краса буде, я його так хочу намалювати собі. А цей просто любов. Він такий молочний. Та що ж таке? Бачите, там такі якби кристалики якісь є. Не хочу фокусувати взагалі. А якщо так взяти. О! Отакий він. Такий, знаєте, якби молочний там кристалики взагалі класний. Супер просто. Переберу малесенькі баночки, бо тому що великі я не вимальовую. Все, і багато не набираю. Оскільки в мене було колись кольорів багато. І бірюзові, голубі, оранжевий, жовтий, рожевий, який хочу, від кольору до вибору. І, і що? Я їх потім, я ними, ну, малювала, але потім ем, дата прийшла к кінцю, і все, я їх повикидала. І мені потім шкода було. І я знайшла Даяні ще один пісочник. <laughs> От такий. Такий гарненький від цієї фірми. Ту фірму я люблю. Файна фірма. Теж знайшла на базарі. Знаєте, деколи в нас на базарі в Винниках, ну взагалі нічого немає. Нічого не знайдеш. А, а зараз взагалі просто класно, ідеально. Все знайшли. У нас дощик впав. І той. Е, і маю на увазі, що дуже свіжо стало взагалі, то хоча не видно, що дощ падав, а от далі хмара, як я піду е, знов на тренажери, я не знаю. І що ти за така гарна дівчинка проснулася, га? М? Привіт! А ну давай смійся, чекай, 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 в тебе тут а то є. Ну давай смійся всім. А ну бігом сміятися. Бігом сміятися, чекай, в тебе що то є? Смію. Та? Ну смійся. Ну бігом всім смійся. Йой. Посміялася, та? Кажу, а тепер з вас лайк. Правда? <laughs> Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Зараз, каже, зберемося і підемо. Куди ми підемо? Підемо гуляти і підемо на нову почту. Я там замовила собі книгу, і мені потрібно її забрати. Да? Ой, ця усмішка для вас. Да. Що? Агу, та? Ми так вже агукаємо добре, кажи. Ми так же агукаємо наповну, правда? А, агу, ну, агу. Хто там лежить? Хто зараз буде робити купі-купі? Я. Я вже все приготувала, що мені потрібно. Так? І вже вода навіть готова. Готова! Як то кажуть, ниряти, булькати. <laughs> Всі лежить там ззаді телевізор. Телевізор включений, та? Щось мигає, та? Тобі цікаво, що там є. Чого ж діти так люблять цей телевізор? Навіть з маличку.
На секонд-хенд удачно зайшла. О, так видніше, дивіться, яка вітровочка. Це Даяні. Вона навіть ще була з біркою. Яка то фірма? Оця фірма. Вона така взагалі класна. Дуже сподобалась. Ще такі джинси знайшла на секонд-хенді. Теж з біркою. Це сімдесят чотири вісімдесят. І там то теж так само. Класно буде виглядати. А ця зараз, на зараз кофточка. Взагалі за цю кофточку я заплатила вісімнадцять гривень, а за цю вітровку щось дев'яносто. Отака. Ще купила, дивіться, який класний комбінезон Даяні. Це на півроку. Він такий теплесенький. Ну, по хаті. Щоб ходити ще від Дісней. Дивіться, який класний ще динозаврик. Ми вже поставили батарейки, він світиться. То якби нічник. Арсенка є хмаринка. І тепер от є такий динозаврик. Златуся і Арсенко дуже бояться темряви і завжди вночі має світити нічник. Коротше, друзі, знахідка взагалі класна. Спортивний костюм, оригінальний, Adidas на Арсена. Взагалі класний. Але тут є такі, от, бачите, як вони називаються? Клумки чи що вони? Як вони називаються? Ну, коротше, такі їх потрібно. Та затирки, що, але їх потрібно забрати. У мене є така спеціальна машинка. Тут ще є замочок на взагалі. Супер просто. Я вже готуюсь до того, що я скоро буду худа.
Мамою.
Га?
Мамою.
І дивіться, які класні джинси. Знайшла білесенькі, ще від фірми Zara. От. Я вже давно хотіла такі е, штани білі, джинсові. І теж такі е, від Zara. Джинси, але вже темні. Взагалі, чуть якби не нові.
Олька.
Такі синенькі. І просто подивіться, яке шикарне платячко. Таке вільне-вільне. З квіточками зараз такі прям в моді. Гарно буде дивитись. Не знаю цю фірму. Ось така якась фірма. І ще одне, що я купила, це килим такий. Я вже давно його хотіла купити. Добре, що навіть не купляла. Я вам скажу, вони зараз такі дорогі. Такий нормальний килимок коштує, напевно, десь до двох тисяч. Я дивилася. А зайшла на секонд-хенд, він вже попраний. Я вже тут все попрала, іграшки і так далі. Крім оцього я його повитираю, бо тому що тут він такий Не хотіла запхати пральну машинку. І то, що хотіла сказати, я його купила за вісімдесят гривень. І він тільки, його потрібно тільки на пару місяців. От поки дитина там, напевно, не всяде чи коли, я вже <laughs> навіть не пам'ятаю. Ну, взагалі, він потрібно на пару місяців. Взагалі класний, дивіться. Така ще подушечка, супер просто. Ще повезло тим, що, ну, всі були іграшки. Ну, тут вони стерті, але то таке, дивіться, який клас. Ще на секонд-хенді взяла отакі новесенькі кеди рожеві. Вони навіть ще пухнасті. Ми приїхали в Добротвір.
Де всім привіт.
Андрію, іди прямо.
Всім привіт.
І що я хотіла сказати? Тільки приїхали троє.
Ми вчора приїхали, ти кажи так.
Ну добре, вчора приїхали, яка різниця? Він не мені не дасть зняти. Я буду без тебе тепер знімати. І той.
Дай сюди, я зніму.
<laughs>
Всім привіт. Ми ще вчора приїхали в Добротвора, приїхали троє. Так як діти лишилися з бабусею
Тому що куди вони завтра їдуть?
на море.
Так, летять на море, летять в Туреччину.
Відпочивати.
Так. І Арсенко, і Злата.
І ви знаєте, то так гарно. Що ви розуміли, ми зараз йдемо в Аврору. Ми хотіли взагалі йти з самого ранку в Аврору, а зараз йдемо. Тишина, нема ніякого крику. Ми собі спокійно походимо, подивимося, що ми можемо взяти. Бо ми як заходимо в Аврору, ми просто вам деякі речі не показуємо. Але так, тато купи то, мама купи то, тато то можна, мама то можна. Тато я вже беру то, тато дай двадцять гривень, тато дай п'ятнадцять гривень, тато дай сорок гривень. Потім всі виходимо з Аврори, Злата плаче, Арсен плаче, ми з мамою нервові через те, що вони плачуть. Потім ми вже починаємо плакати, бо ми їм того не купили. Одним словом, не ходіть з дітьми в Аврору.
<laughs> Якщо чесно, друзі, так і є. Має... Андрій має на увазі, що ми зараз собі спокійно походимо по Аврорі. І все, Андрій, чому ти сказав, що вдягати штани, що тут холодно, спека нереальна.
Ти просто не розумієш, я, я вийшов, реально дуже було жарко, е, цей, дуже було холодно і дуже страшенний вітер.
А.
Повір мені, зараз дощ буде, покажи от людям, що там робиться.
Ой, яка спека. Нащо я ті штани вдягала? Нащо я тебе послухала?
Ну, то покажи людям, що тут робиться.
Та там той, е, хмари.
Зараз буде гроза.
Що я окуляри не взяла? Я вийшла, як той валянок з тої, з тої хати. Та й все, та. Діти собі відпочинуть. Е,
Я в відпуску.
Андрій відпуску, та. Ми приїхали на трохи в Добротвір, довго тут не будемо, пару днів, не будемо тиждень. І чи ти чуєш, яке повітря, таке аж жарке. Фу.
Повітря вже, вже чуєш, що затягує холодом, бо там вже, напевно, дощ падає.
І той.
Олей.
Я така рада за дітей, що вони собі відпочинуть, собі поплавають.
Ми завтра підемо собі.
Їм буде добре, собі той. Ну, взагалі море це для дітей це просто люкс. Ще до того Арсенко вже давно не був на морі, десь три роки. Він каже: мама, мама, я хочу, я хочу поїхати до океану. <laughs> Так, коротше, його мрія трохи здійснилася, поїде собі на море, а ми собі тут. Ой, капець, добре. Файно, я люблю Добротвір. Тут якось, знаєте, така атмосфера зовсім інша. Зовсім інша. У мене таке враження, що я тут і головою, і душею, і всім чим-небудь відпочиваю. Не знаю, як ти, Андрій, напевно, ти тут прожив стільки часу, тобі вже не так, як мені.
Ні, мені, мені в Добротвір, я як приїжджаю, мені просто тут, як тобі пояснити, ну просто тут спокійно. Тут нема того руху, тут нема того крику, тут нема того, то є, як говориться, знаєш, то є міської суєти.
Угу.
Тут просто люди собі е, живуть, аби жити. Сьогоднішнім днем, отак, то буде по-правильному. Розумієш, у Львові в таких великих містах люди живуть е, сьогоднішнім днем.
Так.
Тобто, о, мені треба то, мені треба то, о, мені треба то. А тут люди, знаєш,
А та, там більше роботи, там більше люди бігають, то все, а тут так во спокійно, знаєте. І я завжди говорю, що Добротвір дуже похожий на Прип'ять, але, оно, але оновлена версія. <laughs> Такі будинки і все реально. І завтра ми йдемо стригтися. Що я придумала, ви би бачили. Ну, Андрій точно підстрижається, бо він вже такий зарос. Не знаю, чи я потім буду жаліти, чи ні. Але я дивлюся в зеркало і я розумію, що я хочу трохи помінятися. Що ота я мені вже набридла, я щось хочу вже нове. Вийшли ми з Аврори. Арсенка завтра день народження, третього червня. Вони якраз будуть їхали на море. Я купила свічку. Він по приїзду я куплю торт, він собі задує. Така, йому вже шість рочків. Потім купили Даяні отаке. Класно. Купили ще кульки. Я хочу е, на тортик поставити отакі сердечка. Ще така кулька, хмаринка. Падає все. Лови. Це теж буде на торт. І Даяні слюнячик. Класний такий. Там є різні слюнявчики. Та більше нічого не купили, більше там нічого не було. Даяна проснулася.
ні, просто їх не було.
Ні-ні-ні.
Зараз би ми, зараз би то було <laughs> ціла. Ну, Злата би зараз по-любому.
<laughs> Та ладно.
І, то, і він би теж.
Та то діти, діти кожного разу щось хочуть.
Ми такі самі були.
Ми такі самі були, та, та.
Згадуючи тебе, мама казала, як, як ти як зайшла з тобою, ти впала, ногами почала бити, та що?
Та не треба, такого не було.
Мама побить.
Ні, ну я була дуже важка дитина, якщо чесно.
Важка. Ти знаєш, як той фільм. Е, як, як він називався?
Не знаю.
Проблемна дитина. О.
Та, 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 ні, реально. Це, то всі діти так ростуть. Всі діти щось хочуть, і це взагалі нормально. Це б було ненормально, якщо дитина нічого не хотіла би.
Прийшли е, на квас, ну, без того ніяк. Я собі дала такий сьогодні відпочинок від дієт. Е, скажу, з тим схудненням такі проблеми в мене були. Три тижні просто, можна сказати, в мінус, бо тому що в мене взагалі кілограми не спадали. Я поміняла дієту, я перейшла прям на прям-прям правильне харчування, і, і кілограми почали падати. Я обов'язково запишу відео, все розповім, свій шлях до схуднення, бо тому що для мене це був треш. Я не розуміла, чому кілограми не спадають, якщо я нібито, ну, ладно, це вже потім, але реально для мене це щастя, що кілограми, ну, вже йдуть. Я вже майже схудла на чотири кілограми, і я навіть по своєму тілі бачу, я якась така якби легка стала. Е, зараз не про то, я маю на увазі, що сьогодні я собі дозволю квас, отаке во, бо хочеться. Я людина, я теж хочу. Хочу морозива дуже сильного, так як я солодкоїжка, хочу щось такого. То навіть дієтологи говорять, що раз в тиждень можна собі щось дозволити. Я купила отакий тональний крем. Не знаю, взяла тон двадцять третій. Хочу попробувати, як він буде на мені. Бо зараз на мені Патрісія Ледо е, натуральний тон. А взяла оцей. Теж Міша якась. Ну як теж? У мене був кушон від Міша. Кушон мені, якщо чесно, не дуже сподобався. Щось не зайшов він мені. А взяла такий попробувати. Не знаю, як він буде. І це я взяла скільки? Тут двадцять мілілітрів, він є малесенький. І нарешті квас, нарешті. Я так хотіла того квасу, бо я ж не пила, тільки воду просто. Як це добре. Це дуже добре. На рибу. Ми йдемо ще й на рибу. Маю надіюся, що з твоїм відпуском я не наберу назад тих чотири кілограми. Але я сказала, це тільки сьогодні. Ну, може, ще завтра шашлик. Ми хотіли на Соні шашлик піти посмажити, поїхати на там той берег. Але на Соні погода дуже вітряна, і я боюся, що малі не було холодно, бо тому що від води дуже сильно ж холодом тяне. Дивіться, Даяна собі там лежить. А хто тут є? <laughs> Ми так гуляємо, Арчі. Арчі, тобі там добре? За ним що собака бігала, ми не взяли рулетку. Все, я його запхала в корзину, хай там собі сидить і відпочиває. Правда? Даяночка. Каже, ми спали, проснулися. Зараз поп'ємо і підемо ще до вас гуляти. Йдемо?
Я робив. Хто то таке робив? Хто то таке робив? А тик тик тик. Тік, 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 тік. Даянка.
Даянка.
Ага.
Ау. Даянка. Даянка. Даянка.
Все, не сподобалося, не так.
Да? Да? Ну кажи, кажи. Тато.
Ні. <laughs> Мама.
Тато.
Ні. Злата сказала перше слово баба, Арсен тато, все, Даяна. Агу, та. Мама, ма- мама, йди звідси.
Тато. Знаєш, тато, як, як дитину вчили.
Що?
Кажи, мама, тата, мама, тата, бада-бада-бада-баду, бада-бада-баду,
Ні. <laughs> Мама.
бада-бада-бада-баду.
Мама.
Ні, Даяна, Даяна, тато,
Таке тато, іди звідси, слухай, своїм татом. Все.
тато.
Подняв язик, поняла, воно тобі, то тобі язик був.
Він тобі язик. Ні, а кажи, тато.
Ні.
Тато, тато, тато.
Ти диви, ти забагато ти бульок у роті.
Йо.
Я не знаю, що з ним робити.
Тато?
Разом підходжу до неї, вона спить, бачу, бульки з рота виходять.
Не, вона як, чуєш? Вона, вона як та друга частина бос молокососу.
Як друже. Ти бос молокосос друга частина? Даяна, ану признавайся. Дитина задумалася.
Або фінал, там, де він біг до того грубого бити.
<laughs> Даяна, не признавайся.
Солодка, солодка.
Їй не подобається то. Що?
Все мені подобається, просто в роті дуже багато тих бульок є.
Ні. <laughs> Вона зараз... Та, Андрій, ти не роби так. Вона вивчає зараз свій язик, вона не розуміє, що в неї роті робить. Вона там так язиком так перебирає і висуває його, що це просто.
Як та мала ящерка. О, знову де.
І, і ті бульки завжди в неї.
Дуб, дуб.
Забагато.